Шановні глядачі, з вами Pasika Help, двадцяте травня. Дивіться, який шестирамочник гарний. Зараз зрізну йому сюди рамку. Молода матка гарна біга, ще не сіє. Потім кину ту сітку, зверху тряпку, корпус кину, підкришник. Потім зніму то чотирьохрамочного роя, який вийшов із заднього ряду, який я лишив маточники на десь там підкинуть. Я її попідкидав на днях тут. У восьми, у восьми нуклеусах, так. Шановні глядачі, коли у вас не буде півтора місяця взятку, ви можете займатися чим завгодно. Роями, хуями. Короче, все одно. Пік уже, ну, прийшов на розвиток сімей. Акація не дала взагалі. Навіть листків у нас немає. Шановні глядачі, так що у нас, я не вивожу, у нас тепер багато вільного часу займатися на пасіки чим попало. А увечері поговоримо про маток, яких я обіцяв двадцятого травня надіслати. Шановні глядачі, на пасіки є вісімдесят дев'ять сімей. Мені написав один, що вулики пусті. Та не пусті вони. Шановні глядачі, просто їх було більше. Я пасіку зменшую. Ну що, раціонально використовуйте ресурси і пам'ятайте, що з вами була ваша Pasika Help.